Сьогодні Гвідо спить. Я йому вчора сказала: «Гвідо, завтра прийду я зранку, кажу, ти якщо хочеш довше спати, не вставай, я тобі поможу одягнутися. Кажу, не вставай так скоро». Не знаю, чи він запам'ятав. В основному не пам'ятає, так що як скажеш, він тоді все одно по-своєму робить. Трошки я переживаю завжди, звичайно. Завжди, завжди сильно переживаю. Ой. Ой. Тут. О, ось так має бути. Йду зі страхом. Зі страхом яким? Щоб не посунувся. Ось стоїть посередині. І що посередині стоїть? Ой, Боже. Ей! Ой, спить, спить, Боже мій милий. Переставив крісло сюди. Спить. Я боюся двері завжди відкривати, бо як ті двері відкривала, то я його місяць назад на землі знайшла. Це було дуже-дуже для мене страшно. Скальдаменто виключене, в хаті гарно, тепло, тепло, але не холодно, хоч на вулиці дуже сильно тепло. Ми подивимося, чи він сьогодні, чи він поснідав, бо він деколи в 10 годині вечора йде їсти. Це, бачите, поламалося. Приїжджав син, і ви подивіться, з якої висоти він її знімав його. От прямо ось тут. Ось тут, на такому місці. Тільки гляньте, ось тут, де кінчається сходинка, ні туди, ні сюди, з такої висоти, отак криво. Це було ужас. Це моя коліжанка, то я тоді не була, це була моя знайома, він діабетик, як ви знаєте. 96 років, нічого не їв, так як я вчора залишила, так і є. Окей. Так, бачите, цей. Це не дуже. Я вчора їла вдома. Я вчора їла вдома, бо я теж для себе розморозила, вона висохла, вона не така смачна, як свіжа. Вона така. Гвідо сьогодні дуже довго спав. Зараз я йому біде зроблю. Біде, посаджу на біде. Але перше йому треба багато-багато всього пити, бо він дуже пізно встав сьогодні. Arrivo, Guido!
Такі всякі напитки. Так, випив всю спремуту. От де весь одяг є. Зараз гарно ми біде зробили. Зараз можна одягатися. Чистенькі трусики дала. Ecco qua Guido. Mettiamo qua. Ce la fai? Guido, non ce la fai? Ti aiuto io. Come si fa? Si fa così?
Sì, ma con una mano sola non si fa.
Шапочка. Sì, треба ногами йти. A piedi, Guido. Ti vai indietro, io avanti.
Sì.
Così se... Così.
Sì, vado bene.
Sì. Я напереді, він ззаді. Piano piano. Scendere più facile. Oh, piano piano qui, Guido. Guarda qui come fai scale qui. Dove metti i piedi, bravo. Oh, куртка тут. Треба допомогти. Guido, domani viene infermiere e ti fa altra medicazione.
Sì.
Ora ti chiudo e basta. Chiudiamo come prima con questo qua e poi altro cerotto. А, чому в мене такий брудний той? А, бо я ходила на город. Угу, ti fa male, Guido? Окей, зараз ми дамо шкарпетку. Завтра прийде медсестра і подивиться. Ti fa male così forte?
Sì.
Anche senza toccare.
Sì, mi fa male, sì.
Навіть якщо я не рухаю, його болить. Mettiamo calza, шкарпетки, які в Італії завжди шкарпетки мужчини довгі носять. Завжди довгі, ніколи не є короткі.
Come lo metto io?
На Україні колись такі короткі. А, metti tu? Vai, bravo, metti tu calza. Кафе, чуть-чуть молока. Він сьогодні дуже довго спав. Я його залишила, щоб він поспав.
Non me le mette lei per piacere.
А, sì, sì, ti metto io. Dov'è calza? Non arrivi, sì. Не може. Обід дуже пізно. Ми зараз обід, а пізніше ми будемо виходити. Ось така фокача, Гвідо ще не бачив. Зараз я йому підігрію.
І це дуже сильно смачно. Фокачча ді Рекко. Як будете в Лігурії, обов'язково подивіться. Гвідо, questa è sorpresa. Sorpresa!
Vabbè, fratelli.
No?
Non davvero così. Oh, buono.
Ora ti riscaldo, Guido.
Buona, buona.
Ma senti? Specialità di Liguria, Guido. Te mangi per la prima volta, per la prima volta, sì?
Non l'avevo mai vista.
Mai vista, è vero. Ora dolcemente riscaldo. Було би добре в духовці або, ну нічого, ми отак легенько-легенько на теплому, на те. Вона має бути тепленька. Два куски таких гарних великих. Ось так. І ось так. І гамбургер Гвідо буде сьогодні їсти. Тут є крешенца, тут такий всередині сир, воно дуже сильно нагадує українські пироги зі сиром. От як моя баба готувала, я як перший раз попробувала, то я чуть з розуму не зійшла, яке воно смачне. Чисто українські пироги, які пахнуть маслом і сметаною. Маслом, сметаною, такі, як я вам говорю, колись моя баба такі робила, мама так само робила такі пироги з такого сільського сира, українського сира. Ми у Львові жили, кожен, не знаю, як у вас там на Закарпатті, який у вас був сир, кожній, ну, такий колись сільський сир від корови, квасний. І він так приблизно виглядає. І пахне так само. Тісто таке, як на вареники роблять. Треба накрити кришкою зараз. Кришкою треба. Come va, Guido? <laughs> Un po' ti sei scaldato?
Sì.
Già caldo qui. Гвідо ночі їсть горіхи. Мамма мія, скільки тут кришок є. È troppi coperchi, Guido, ce l'hai. Всього забагато тут є. Забагато. Noci. Vuoi ancora noci un po', Guido?
No, no. Basta, basta.
Горіхи. Мінімальний вогонь, завжди має бути мінімальний вогонь. Гамбургер, мінімальний вогонь. І тут вода кипить. Ora anche un po' di da bere, qualcosa caldo per tutto il giorno. Скільки машинок є.
І стевія. Ultimi due. Ще одну треба вже виключити можна. У нас гамбургер з двох сторін такою клійоночкою круглою ставлять. Його майже зовсім не видно. Хто не знає, може посмажити з тою пластмасою. Хто не знає. О, саме найкраще ось так трошки руками. Повернути. З тої сторони вже тепленьке. Але пахне. Їдьте спеціально, везіть своїх ухажорів, ті, що живуть в Італії, ведіть в Лігурію, Санта-Маргарита Лігуре або Рапалло, і там ви знайдете всю продукцію. Це типічні їхні продукти. Ви ніде в Італії такого не знайдете одинакового. Щось таке, може, чуть-чуть похоже. Canti ancora, ancora canti.
Sì, sì.
Come si canta? Canti, dai.
E per Benito Mussolini, la la.
Oh!
Ero Balilla io.
Ah, te Balilla prima, eh sì, Guido. Ma oggi non si può cantare questa canzone, vero? Perché è per fascista.
Fascista quella.
Da parte fascista.
Dittatore.
Dittatore. Їх вчили співати таку пісню, щоб як була війна, щоб на стороні німців вони були. А зараз таку пісню не можна. А тоді... Come si cantava questa? Canti ancora, Guido.
E per Benito Mussolini,
Ah, ya, ya. Ah, ya, ya. Si finiva così, vero?
Sì.
Perché così?
O che ne so.
<laughs> Tutti cantavano così.
E tutti cantavano, suonavano botte.
Sì. А, ти що, якщо били, якщо не співали таку пісню.
E quando c'era il bollettino di guerra, tutti in piedi.
А, aspetta, ora traduco, Guido. Якщо в барі вони сиділи і новини з війни, треба було всім стати. Як розказували про війну, які були новини під час війни, німці, де вони є, що вони, де вони пішли, не пішли, треба було всім стати на ноги.
Poi quando si andava per corso, andare in su a destra, venire giù a sinistra.
А, німці, як прийшли тут, вони керували в центрі міста, сказали, одні мають йти в одну сторону, другі мають йти в другу сторону. І командували вони.
Per terra misero chiodi per fare Allargarono il marciapiede.
А, цвяхи позапихали, щоб розділити. Німці, як прийшли в 41-му році. Guido, ti avevi paura di tedeschi? Чи він німців боявся?
No, no. C'era paura dei fascisti, quello sì.
А, німців боявся він. Guido, ma ti se cantavi questa canzone, Ma se americani sentivano, che ti facevano?
Sì, sì. Niente.
Як він співав ту пісню, що б американці були зробили? Тут прийшли американці спасати.
Ok, non sentivano niente.
Італію спасли американці, як була війна в 41-му році. Тому що і вигнали всіх німців туди доверху. Вверх вони пішли тоді вже на Австрію, на Польщу, на Україну.
Si sentì male, non c'era verso di usarla, vennero loro, una puntura e gli passò subito.
А,
Chissà che roba c'era dentro,
от що він мені розказує. О, як його мама сильно була хвора, сильно болі мала сильні. Прийшли американці, зробили укол, і зразу біль пройшла. Це представте собі, скільки років назад було. Che anno? 41, Guido?
Chi se lo ricorda?
Durante guerra, vero?
Diamine.
Durante guerra, 41, 2, 3, 4, durante guerra, con tedeschi. Мама його, так я сказала, ні, а дали американці укол, і зразу все пропало. От, можете собі представити вже в той час, яка була американська. Ой, ой, ой. Ой, ой, так не має бути. О, тут вже аж забагато. Бачите, скільки це я жиру зовсім не давала, а тут все. Ой, яке воно смачне, воно таке як лазанья вийшло. Таке як лазанья. Я навіть думала, я вдома один раз тільки таке робила, все вистачить, воно тепленьке має бути. Ну, не дай Боже горяче пити, їсти ось це. Воно має бути тепленьке. Ой, зараз він гарно поїсть. Бачите, зі сира скільки жиру вийшло. І олійка тут є, все тут є. Це теж вже треба виключити. Тут чотири чаї ancora залишимо. Зараз йому сподобається, Guido. Guarda qui, già pronto, bello riscaldato.
Bello, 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 guarda là. Buono.
<laughs> Ora assaggi.
Vabbè.
Specialità ligure, ligure, Guido.
Bene, bene. Vengo a mangiarlo.
Sì, ti portato da casa apposta per te, ora assaggi. Окей, зараз треба допомогти йому нас сісти за стіл.
Це рахуй, це руками треба їсти. Це як піца, руками їдять, але вона така, як вона м'ягенька, якщо тепла, то її вилкою треба їсти. Sì, Guido. Buon appetito, Guido.
Grazie, signore, grazie.
Нема ніяких овочів. До м'яса треба овочів. Ну нема, хоч плач, хоч плач, нема нічого. Навіть хоча б якесь щось таке під оцетом в банці, ну нічого нема. Guido, che sapore è?
Buono.
Hai assaggiato bene?
Sì. Buono, buono.
Si sente formaggio? Fanno di crescenza, Guido.
Ah.
Di crescenza, ripieno di crescenza. Sì. Pasta fatta come per tortelli. Vedi? Semplice. Ah, senza uova, senza uova. Зроблено без яйця. Не так, як на макарон до пирогів. Бо до пирогів дають яйце. А це зроблено senza uova, semplice. Farina, sale e pochino olio, Guido, e basta. E poi ripieno di crescenza.
Però è buono, buono.
Ma molto buono, guarda qui. Questo là, quando tiepido, vedi, quando caldo è così morbido. Però quando un pochino più freddo è duro, si può mangiare come pizza. Як піцу можна їсти тверда. Ti è piaciuto, Guido?
Sì, molto.
Molto buono, vero?
Sì.
Prossima volta quando sarò in Liguria ti porto ancora, Guido, questo piatto qua. Bene. Таблеточки треба дати.
Va bene, va bene. Sì, signore.
А! Гвідо має гарну привичку отак лишати. Ця, що зі мною працює, вона оце не викидає. Ми його тут мелимо і до зупи даємо. Це ж такий кусок м'яса натуральний, без хліба, без нічого. А він так трошки поїв. Бачите, що залишив? От таких два кусочки з тої, що я йому давала з тої піци.
Хлібчик поїв, син до нього дзвонив. Зараз це все я викину. І ось так. Guido. Questo non buttare?
No, no, fanno comodo, fanno.
А, вигідно тримати в хаті. Бачите, людина, яка хоче жити, йому треба такої баночки. Allora, che si può mettere qui? Chiodi, vero?
Chiodi, Rondelli, buloni, tutto.
Цвяхи можна. Цвяхи можна все ставити. Казав мені не викидати. От. Allora,
Dopo lo metto là, anche il coperchio, sì.
Anche кришку хоче він, отак.
Sì.
Coperchio. Dopo porti là, stanzina te ce l'hai.
Sì, lo porto là, sì.
Ce l'hai bella stanzina dove tutti attrezzi, Guido, vero?
Sì.
Bravo. Tu sei padrone di casa. Oh, uomo, uomo che vuole vivere, Guido. Te uomo.
Se mi riesci.
Якщо я зможу, каже. Каже, ти людина, яка хоче жити. Браво, Guido! Questo si vede che uomo che vuole vivere, che si è attaccato alla vita. 96 anni. E vuole mettere chiodi qui, vuole costruire qualcosa qui.
Qui si fanno sempre comodo.
Chiudiamo bene, ecco qua. Кришка, не дай Боже, не загубилася. О, браво, Guido. Vai, va bene? Lascio qui, sopra.
Sì, così sopra poi lo levo io.
Sì. Тут мені зараз такою теплою водичкою треба розбавити. Тому що то вітаміни останніх дві ложечки. Ну, яке воно. Ну так ой-ой-ой, воно так нагрівається, що ужас, яке воно оце. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, mannaggia. Ой, аж забагато. Газ треба виключити. Ecco qua. Треба дати спочатку чуть-чуть мало-мало і гарно, бо воно погано розтворюється. Треба гарно розвести, аж тоді додати решту воду. За годинниковою стрілкою. Вау. Caldo, mannaggia, Madonna. Тут один раз я кинула на землю, так воно таке горяче. Ora ti do cioccolato caldo, Guido.
Bene, bene.
Горячий, горячий шоколад.
Buona, buona.
Пізніше ми йдемо, виходимо, бо ми сьогодні він довго спав, і зараз ми після обіду йдемо каву пити в бар. Після обіду ще є час. Зараз я попробую, чи ще треба води додати, напевно, вже більше не треба. Vai, poco ma buono, Guido. Poco ma buono. Cioccolato Caldo.
Grazie. Buona, buona.
Vediamo se è dolce.
Dolce, dolce.
E poi caldo, sì. Bene, Guido.
Так, посуду треба мені мити. Всю тут треба мені мити. І все в порядок. Тут, ну, в порядок ставити.